Вже не перший рік говоримо про G P S, ми говоримо про публічність цих інформації. Ам, хто, хто, мене звати Антон Шишкін, я працівник департаменту розвитку і волонтер проекту EasyWay. І відповідно, от, як сьогодні згадувалось, EasyWay вже моніторить е, графік проходження і, скажімо так, затори на різних ділянках міста Києва, що дозволяє оптимізувати графік і підігнати його більш точно. Ну, якби ми не перший рік, ми вже говоримо про можливість співпраці і, ну, слава Богу, я радий, що у вас нарешті вдався проект з е, диспетчерським центром. Це дуже складний проект, вам вас треба тільки похвалити за це. Ну, але коли нарешті буде якась апішка, по якій ми можемо працювати?
Е, ну, е, політика наша наступна в цьому плані. Якщо ми комусь віддаємо інформацію, ми хочемо гарантувати, що ця інформація відповідає дійсності. Тобто, що інформація є достатньо достовірна, і ми за неї несемо відповідальність, якщо вона, скажімо, е, е, використовуючи цю інформацію, ми, до прикладу, будемо інформувати пасажирів, коли буде надходити той чи інший транспортний засіб на зупинку, до прикладу, так? Або будемо, або щось буде відображати якісь транспортні засоби на, на карті. Ми е, готові віддавати цю інформацію, але тільки тоді, коли ми завершимо вже повністю сто відсотків покриття цим.